Друзі, знову вітаю вас на Першому міському. Нагадую, ви дивитеся «Консиліум». В першій частині нашої програми ми говорили про роботу лабораторій і лабораторні дослідження, про їх якість, чи потрібно йти самому в лабораторію, як співпрацювати з лікарем в цій ситуації. Про все це ви можете а, почути від нашої першої гості. Якщо пропустили, дивіться на Ютубі Першого міського. Але а, ми вже вітаємо в нашій студії нову гостю. Це Олена Колоденко, докторка медичних наук, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три Одеської міськради. Пані Олено, вітаю вас з цікавою темою і з цікавими анонсами сьогодні ви до нас завітали.
Доброго дня.
І ви знаєте, цікава інформація от з'явилася на Міністерстві охорони здоров'я України. Інформація за дві тисячі двадцять третій рік, коли почали впроваджувати на рівні сімейної медицини ментальну допомогу для наших пацієнтів. І от бачимо, що вже близько тисячі закладів мають контракт з Національною службою здоров'я України. І знаємо, що на всій підконтрольній Україні території надаються така допомога надається безоплатно саме в тих закладах, де є контракт по пакету супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги. Знаємо, що у вас такий є пакет, що ви такі послуги надаєте. Розкажіть, будь ласка, що це за пакет, чому він наразі потрібен українцям, одеситам зокрема?
Ну, я, по-перше, хочу сказати, що це програма не тільки на рівні сімейної медицини, це глобальна програма, яка йде під патронатом першої леді Олени Зеленської, програма «Ти як?». Ця програма, ну, включає в себе дійсно таку велику частину, це ментальне здоров'я, ментальне здоров'я наших українців. І е- однією з частин цієї програми є піклування за ментальним здоров'ям на рівні сімейного лікаря. Чому саме сімейний лікар? Тому що, ну, ми вже розуміємо, що майже всі наші громадяни знають, що він є, він існує, що можна обрати саме того сімейного лікаря, якому довіряєш. У нас достатня кількість і амбулаторій сімейного, сімейної медицини, і комунальні заклади, і дуже багато зараз приватних закладів, які законтрактовані з Національною службою здоров'я України, і вони можуть надавати безоплатну допомогу нашим громадянам. І з'явилася ще одна частина – це ментальне здоров'я. Тому що ми розуміємо, що без ментального здоров'я здоров'я взагалі людини не може бути. Особливо зараз, особливо під час війни, майже кожний громадянин нашої країни і нашого міста потребує допомоги з боку психічного здоров'я. Це можуть бути просто тривожні розлади, це можуть бути післястресові розлади, це можуть бути і вже такі серйозні захворювання, які потребують не тільки консультації сімейного лікаря, а й психіатра, а й невролога, інших фахівців. І, звичайно, такою першою людиною, яка знайомить пацієнта з можливостями, як контролювати своє ментальне здоров'я, це саме є і сімейний лікар. І до нього зручно звернутися і отримати всю необхідну консультацію.
Ви знаєте, в цій статистиці, яку МОЗ виклало, є такі цікаві цифри, що наразі найбільше законтрактованих медзакладів на Дніпропетровщині, на другому місці Харківщина і Львівщина на третьому. А я от просто спілкуюся з нашими лікарями, вони настільки, і в нас стільки психологів, психотерапевтів, мені здавалося, що тут Одещина в лідерах, а наразі поки нас у трійці немає. Е, йде підготовка, йде підготовка лікарів сімейних, вони навчаються в академії чи на курсах. Чому, е, чому ще не так багато, як у сусідів наших?
Не можу відповісти на це питання, але ми намагаємося навчати сімейних лікарів. У нас постійно проходять курси, тобто це такі тренінги для сімейних лікарів, тому що однією з умов підписання пакету з ен ес зе у є навчання медичного персоналу і лікарів, і медичних сестер з прогалин в системі ментального здоров'я, або, як ми її називаємо, ем ейч геп, для того, щоб медичний персонал, я ще раз хочу повторити, що не тільки лікарі, а і медичні сестри працюють в цьому напрямку. Тобто вони надають таку першу, ну, першу допомогу, і якщо є така необхідність, навчають таким самим простим навичкам самодопомоги для того, щоб людина могла справлятися з такими простими ситуаціями. А якщо вже щось більш таке складне, тоді ми скеровуємо пацієнта до інших фахівців.
Ви згадали програму ем ейч геп. Що це за програма? Це українська програма чи всесвітня програма? Що, як давно вона працює, що це за програма?
Це програма Всесвітньої організації охорони здоров'я з навчання медичного персоналу навичкам комунікації і надання допомоги в сфері психічного здоров'я. Це дуже, ну, така, можна сказати, важлива програма, тому що там є такі основні психоневрологічні розлади, ну, тобто це такі, як і стрес, і горе, і вживання різних психоактивних речовин. Тобто ми навчаємо медичний персонал, як справлятися з такими ситуаціями. Це і більш складні ситуації, наприклад, такі як епілепсія, такі як маніакальні розлади, депресія. Тобто є і прості з першого погляду, да, стани, але вони дуже заважають повноцінно, нормально жити, працювати, функціонувати кожній людині.
Угу.
І є вже більш складні, які потребують суттєвої допомоги інших фахівців. І ми знаємо, що, наприклад, зараз дуже великий рост із суїцидальних випадків, а це також можливо, якщо медичний персонал буде навчений, буде змога попереджати це, надавати людині достатньо допомоги. Депресія – дуже серйозне захворювання, яке, ну, воно не калічить людину, але воно не дає повноцінно функціонувати. Людина не може ходити на роботу, не може виконувати свої повсякденні навички в повному обсязі, не може своїм дітям надавати достатньо а, уваги.
Любові і уваги, навіть так.
Так, так, і це дуже важливо. А коли це стосується суспільства, то на сьогоднішній день, на жаль, таких людей дуже багато. Їм потрібна допомога, саме сімейні лікарі приходять на допомогу з цих питань.
Ви знаєте, я от, слухаючи вашу відповідь, згадую завжди людей, зараз ми багато дійсно приділяємо уваги ментальному здоров'ю, згадую людей, які говорили в родинах. От знаєте, в мене був дідусь, він завжди був роздратований, нетерплячий, він завжди на все реагував якось з агресією. І починаєш аналізувати і думаєш, що насправді багато людей, які не задумувалися про своє ментальне здоров'я, вони страждали цим все життя і це приписували їхнім рисам характеру. А якщо б був такий поруч сімейний лікар, і до якого б звернулися просто навіть за якоюсь застудою або ще якимось питанням, і якось би він помітив таку поведінку, скоригував би, виправив би, і не була б така, знаєте, згадка про того дідуся, що він був завжди злий і якийсь роздратований, що це саме може бути наслідком якихось порушень здоров'я саме ментального, так?
Так, це дійсно так. І ці люди дійсно, вони дуже часто приходять до лікарів, вони постійно шукають якісь е, соматичні проблеми, але е, проблема їх не уходить. І я хочу сказати, що коли ми кажемо про ментальне здоров'я, Ну, тут немає такої однієї волшебної таблетки, яку ми маємо дати нашому пацієнту для того, щоб він вилікувався. Нам треба навчити його, навчити його родину, його оточення, як з цією проблемою жити, як справлятися, які навички самодопомоги при кожній конкретному, ну, при кожному психоневрологічному розладі, для того, щоб людина не лякалася, а спершу починала з себе і сама собі допомагала. І це дуже важливо. А далі вже дуже, а далі треба додавати до послуги і психологів, і, можливо, якісь соціальні служби, для того, щоб ми працювали всі разом і для того, щоб надавали повноцінну допомогу кожному пацієнту.
Ви знаєте, я розумію так, що взагалі лікар, медичний працівник, він вже психолог якоюсь мірою, тому що повинен різних людей прийняти, вислухати, побачити, опросити, а іноді люди, як от я навела приклад, роздратовані, поспішають, чогось не хочуть, або починають сваритися, що ви мені там зайві аналізи прописуєте чи щось таке. А, і ще, <laughs> або не даєте, я хочу, хочу десять аналізів, а мені не даєте.
Або не прописуєте і надаєте направлення до інших фахівців. Да.
Мені ще цікаво, ще один приклад вам наведу також з життя, коли буває, попадаєш на якусь, у нас була от тема з лабораторії, починають забирати аналізи і кажуть, що ви нервуєте, перестаньте нервувати, я вас штрикаю, штрикаю, ви не, не можу кров з вас взяти, а ви ще й нервуєте, оце мені сидите на стільці. Теж розумієш, що тут не вистачає психологічної підготовки працівника для того, щоб прийняти спокійно всіх. Скажіть, чи є, наприклад, ще також програми для лікарів їхньої такої психічної, психічного розвантаження, невигорання на роботі, щоб вистачало того терпіння і того лікарського професіоналізму на усіх?
Звичайно, ми проводимо і тренінги, як керувати цим вигоранням, тому що дійсно медичні працівники, особливо ну, зараз, коли таке велике навантаження, ну, ми вперше з такою серйозною проблемою вигорання стикнулися ще з часів ковіда, і ми ще тоді почали е, проводити тренінги для наших медичних працівників. І, звичайно, зараз, коли ми ну, вже так більш глибше стикаємося з проблемами ментального здоров'я, ми розуміємо, що і медичним працівникам в тому числі потрібна психологічна допомога. Саме тому, ну, Мені здається, зараз у всіх центрах первинної медико-санітарної допомоги є психологи, є кабінети психологічної підтримки. Звичайно, туди можуть звертатися усі пацієнти, які потребують цієї допомоги. Але в першу чергу ми постійно кажемо і нашим медичним працівникам, що психологи, які в нас працюють, вони також і працюють для кожного медичного працівника, для того, щоб надавати йому психологічну підтримку, для того, щоб навчити його е- навичкам е- такого психологічного самозахисту, для того, щоб вони ну, просто не вигоряли на робочому місці, а могли повноцінно надавати медичну допомогу.
З якими, пані Олена, можна звертатися такими проблемами а, до сімейного лікаря, якщо вони турбують? Ну, може, люди просто не розуміють, наприклад, порушення сну чи пам'яті, це е, входить до переліку. Або, от, наприклад, часто я чую зараз погіршився стан людей такого делікатного віку, досить зрілого, що кажуть, от в мене там а, старенькі батьки чи діду, дідусь, бабуся, і якось загострилася ця їхня поведінка, стала дивною. Чи з цими питаннями можна звернутися до сімейного лікаря?
Не просто можна, а обов'язково потрібно звернутися. Я хочу сказати, що якщо у людини навіть немає жодного симптому, вона вважає себе здоровою, принаймні один раз на рік їй слід все ж таки прийти до сімейного лікаря просто для бесіди, просто для того, щоб лікар був впевнений, що ну, дійсно немає якихось таких симптомів, які би викликали у нього ну, якесь таке проблемні питання і потребувала подальшої діагностики. Але якщо у людини з'являється будь-який симптом, він може стосуватися і соматичного здоров'я, да, наприклад, там десь щось болить, десь щось колить, десь вони там виявили якесь п'ятно на шкірі або ще щось інше, звичайно, треба звертатися. Якщо людина відчуває якісь такі проблеми з боку ментального здоров'я, ну, дратівливість, некерованість підлітків, некерованість навіть і дітей шкільного і дошкільного віку. Тобто любі, любі проблеми, які ну, трошечки відхиляються від межі норми, це вже привід для того, щоб звернутися до сімейного лікаря. Тому що іноді от такі, ну, начебто прості симптоми, да, наприклад, там, зниження пам'яті, зниження концентрації уваги, зниження е- ну,
Якийсь сон може порушитися, так, а...
да, порушення сна або щось інше. Це може бути і симптомами якихось соматичних проблем, а також це може бути симптомом і психологічних розладів. І тут вже сімейний лікар має визначити, що саме відбувається з пацієнтом. По-перше, він назначить до обстеження, це може бути прості там, загальний аналіз крові, сечі, кардіограма, можливо, потрібно будуть додаткові якісь дослідження, і лікар випише е, скерування на ці дослідження. Е, якщо там все ок, то значить є проблема з боку ментального здоров'я. І тут же лікар також приймає рішення, як е, керувати цим станом пацієнта і призначає відповідні методи вже лікування психологічної проблеми.
Або направляє до іншого невролога, наприклад, так.
Або направляє до...
Є також звернення, якщо такі ментальні якісь маячки, але ми можемо відправити, я так розумію, сімейний лікар і до невролога, і до терапевта, психотерапевта, і навіть до психіатра, чого найбільше бояться наші українці.
Так, так. Да, і я хочу сказати, ну, зараз вже ситуація міняється, тобто у нас завжди така стигматизація, ні, до психіатра я не піду, це вже щось таке страшне. Але психіатр дуже іноді буває просто необхідний для того, щоб він оцінив ситуацію, побачив, ну, чи є захворювання, чи немає, і якщо ми виявляємо на ранній стадії, то це набагато легше буде лікувати як соматичну патологію, так і е, да, проблему з боку ментального здоров'я.
Угу. Ментально якось так. Ми ж говоримо, коли про психіатра, ми ж говоримо саме про хвороби. І щоб, якщо люди не вірять, а, а знаєте, багато ще я чую, що ой, я погано сплю, та всі ж погано сплять. А ти що спиш, коли шахеди летять, я потім, а потім не летять, а я чекаю і не сплю, і все одно.
А потім вже зовсім не сплю.
А, так, або зовсім не сплю, та я забув вже, коли висипався, завжди такий в мене стан невиспаний. Або кажуть, та це ж всі так, чого це я буду звертатися? Всі, а ви ще в Харкові не спали, там взагалі ніхто не спав. Ну, знаєте, такі речі для людей от зараз дуже притаманні і думають, що це така проблема загальна українська і не треба її вирішувати. А потім розумієш, що треба.
Ні, обов'язково, обов'язково, в будь-якому разі є якийсь симптом, треба звернутися до фахівця. Краще звернутися до свого сімейного лікаря, якому ти довіряєш, якому ти, е, який знає тебе, який знає вже трошечки, можливо, твою і соматичну патологію, і тепер йому буде легше звертати увагу і на ментальне здоров'я.
От бачите, ще давайте наголосимо ще раз, що це безоплатно, тому що люди думають, що це буде вартувати грошей.
Так, так, ні. Всі, всі консультації у сімейного лікаря є безоплатними і не має значення, скільки консультацій потрібно даному пацієнту. Комусь достатньо, наприклад, одній консультації на рік, а комусь потрібно ну, в, там, в період загострення може і кожного дня консультація. Саме тому не треба цього боятися, треба звертатися. І е, сімейний лікар не відмовить, а подивиться стільки разів, скільки в цьому є необхідність. А якщо потрібна консультація інших фахівців, сімейний лікар виписує е, направлення, і пацієнт також безоплатно йде до цього фахівця або на додаткове дослідження.
Нашим одеситам нагадаю, що пані Олена представляє Центр медико-санітарної допомоги номер три, законтрактований по цьому пакету допомоги безоплатному.
Так.
Якщо ви не знаєте, де знаходитеся в іншому місті, нас дивитеся, чи не знаєте, куди вам ближче звернутися, нагадаю, що є онлайн-мапа Національної служби здоров'я України. Там ви можете знайти законтрактовані заклади, які надають цю послугу, або звернутися до контакт-центру шістнадцять сімдесят сім. Це важливо, якщо ви шукаєте саме такий заклад, який вам допоможе. І ще е, наостанок хочу запитати, пані Олено, е, знаєте, наші українці от е, завжди, як вони вітаються, вони кажуть «доброго здоров'я», так? Е, або якщо прощаються, кажуть «бувайте здорові». От бачите, нація дуже на здоров'ї. Вона прям навіть це філологічно ми чуємо, що здоров'я для нас важливе. І ми знаємо, що сьомого квітня в нас Всесвітній день здоров'я, і до нього ви готуєте якісь для одеситів такі цікаві сюрпризи, спілкування з експертами вашими. Що це буде, де це буде, розкажіть, будь ласка.
Ну, наприклад, наш центр буде працювати п'ятого квітня на сьомій станції Великого Фонтана в сквері. Кожний, хто буде проходити повз цього сквера, може, зможе поспілкуватися з сімейним лікарем, поспілкуватися, познайомитися з психологом. Якщо в цьому буде необхідність, виміряти артеріальний тиск, цукор крові, зробити тест на ВІЧ, на гепатити. Но основна мета цього заходу – це знайомство. Тобто на, на вулиці не завжди може і комфортно буде спілкуватися, але якщо людина вже побачить, вона буде знати, в разі чого, куди можна звертатися і де можна отримати фахову допомогу. Окрім цього, в суботу ми будемо працювати в парку Шевченко. Також одесити можуть які будуть просто гуляти, можуть просто підійти до нас, поспілкуватися. Ми більш детально розкажемо про себе і про всі можливості людини, яка заключає декларацію з сімейним лікарем.
Наразі такі акції дуже часто допомагають виявити проблеми, тому що, щоб прийти, наприклад, до медичного закладу, це треба зібратися, знайти час, потім записатися.
Так.
І якщо таких проблем гострих немає, так? А коли отак от поруч проходячи з такою акцією, людина поміряла тиск чи якийсь зробила тест, виявляється, потім бачимо багато інформації, Департамент охорони здоров'я каже, знайшли порушення, знайшли інфекції, знайшли різні нюанси, а просто людина гуляла поруч, хвилинку витратила.
Так, коли людина вперше.
І це дуже важливі акції. Дякуємо, що ви не забуваєте і витрачаєте час, і лікарі такі, знаєте, долучаються до цих акцій важливих. І давайте нагадаємо, чи є у вас, завжди питаю зараз, місця у сімейних лікарів для заключення декларацій.
Звичайно.
Так.
Звичайно, у нас є місця, тому е, якщо людина знаходиться поруч з нашими амбулаторіями сімейної медицини, вона може звернутися до найближчої. І у нас завжди є лікарі, які ще набирають декларації, заключають декларації і отримують всю е, гарантовану безкоштовну медичну допомогу.
Дякую вам а, за вашу роботу, за ваші такі промоції, за те, що а, пропагуєте здоровий спосіб життя і бережете це здоров'я наших одеситів, переселенців, всіх, хто долучається до вашого центру. Нагадаю, Олена Колоденко, докторка медичних наук, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три Одеської міськради, була у нашій студії. Долучайтеся, заключайте декларації і бувайте здорові!